Категоричним на сьогоднішньому засіданні Кабміну був не лише головний міліціянт. Прем'єр-міністр розпорядився ліквідувати всі обладміністрації. Замість них створять тимчасові виконавчі комітети. В минулому лишиться і податкова служба. Натомість Арсеній Яценюк доручив створити новий орган – службу фінансових розслідувань. Вона безпосередньо контролюватиме розподіл бюджетних сум і забере цю функцію від податківців. Крім того, прем'єр воліє відмовитися і від акцизних марок. Яценюк упевнений, що марка стара і неефективна система, яку легко підробляли, натомість найближчим часом запровадять електронний обіг товарів, як вже це кілька років працює в країнах ЄС. На прикладі пляшки горілки Яценюк продемонстрував, скільки грошей постійно витрачала держава.
Саме основне – податки і акцизи. От вона в мережі продавалась по 30 гривень. Відкручуєш пляшку, витягуєш ковпачок, а в ковпачку 5 гривень. Це тих 5 гривень, які повинні були поступити в державний бюджет. З цієї пляшки не заплачено ні однієї гривни податків.